Замариновану печінку в борошні обсмажуємо на олії до готовності. Після цього обсмажуємо кальмарчик на вершковому маслі з олією. Робимо заправку. Для неї нам потрібен мед розтоплений, соєвий соус, гірчиця в зернах, лимонний сік і звичайна олія. Можна взяти оливкову. Замішуєте ось такий соус, на смак кисло-солодкий. Беремо маринований перчик болгарський, складаємо на серветку для того, щоб забрати лишнє олію та рідину. І потім беремо сир Філадельфію та закручуємо у такі рулетики. В поєднанні з сиром болгарський перець смакує чудово. Далі беремо хурму. У нас зараз настав сезон мандаринків, хурми, тому не відмовляємося від таких чудових вітамінів, готуємо з ним салат. Беремо хурму, нарізаємо скибочками та половинку авокадо. Викладаємо все на тарілочку, беремо улюблений мікс салату, у мене це зі шпинатом. Складаємо рулетики з болгарського перцю і зверху у нас вже йде смажена печіночка та кальмарчики. Потім додаємо заправочку. І я ще зверху додала пелюстки смаженого мигдаля. В поєднанні все це дуже смачно, салатик виходить більш святковий, але можна і смакувати ним кожен день. Рецепт, як завжди, буде під відео. Якщо вам мої відео подобається, чекаю від вас зворотнього зв'язку. А я, як завжди, бажаю всім смачного та гарного настрою.